Ще в дитинстві Світлана любила часто сидіти біля матері, спостерігати, як вона працювала з калькулятором і заповнювала довгі рядки фінансових документів. Дівчинці подобалися саме ці довгі, стрункі рядочки. І хоча вона ще не розуміла, що означають великі чи менші цифри, але бачила по заклопотаному обличчі мами, що це дуже відповідальна робота. Нині Світлана Ковальчук завершує навчання у Вищому професійному училищі номер чотири міста Тернополя і незабаром отримає документ про спеціальність бухгалтера та оператора комп'ютерного набору. А професію свою обрала в пам'ять про маму, якої давно вже нема.
Я обрала цю професію, тому що, на мій погляд, вона є досить перспективною у теперішній час. Ну і мені подобаються предмети, які я вивчаю. Подобається, ну, в принципі, подобається загалом ця професія. Я, мабуть, я її обрала ще й тому, що моя мама колись була теж бухгалтером. І, ну, це ніби сімейна якась династія.
Ігор Медведів поки що на другому курсі за спеціальністю бухгалтерський облік. Навчання не завжди дається легко. Але хлопець розуміє, що, попри підтримку старших товаришів та друзів, він мусить сам пробиватися у житті, адже своїх батьків він втратив в ранньому віці. Не скаржиться на життя, але глибоко в очах хлопчини затаївся сум і часто любить залишатися на самоті, щоб розібратися в своїх почуттях.
Училище допомога, директор, ну, дуже добре піклується про дітей-сиріт, він виділяє допомоги на одяг, получаємо щомісяця пайок, це продукти, харчування, ну і так далі, грошові допомоги. Тут піклуються нормально про, про дітей-сиріт.
Найбільше подобається Роману запах свіжої дерев'яної стружки, некваплива хода рубанка по поверхні заготовки, яка має стати деталлю майбутнього виробу. Любить розповідати хлопцям про своє село Верб'ятин у Бучацькому районі, де проживають його теперішні опікуни – дідусь, бабуся, тітка. Вони замінили йому батьків, і Роман мріє про той час, коли він зможе сам заробляти і допомагати рідним.
Зеленов Сергій, другокурсник, розповідає, що професії, які він здобуває в училищі, допоможуть йому в будь-яку скрутну хвилину. Адже юнак опановує спеціальності рихтувальника кузовів, слюсаря з ремонту автомобілів, електрогазозварника. Окрім того, Сергій упродовж трьох років навчається на комп'ютерних курсах і досяг добрих результатів.
У мене є мати, вона хвора, і в мене також є три сестри, це Ліля, Наталя і Оля. В моєму житті дуже для мене важливо, це бабця, вона зараз вже старша така людина пенсійного віку, дідусь інвалід. Вони для мене дуже дорогі люди, тому що вони мене з самого дитинства виховували. До того часу, як я попав в дитячий будинок, в двотисячному році я туди попав, до того часу я проживав в селі під опікунством бабці і дідуся. І
Сережа, тобі подобається твоя професія? Що ти зараз?
професія подобається, я її обрав, не знаю. Професія вроді проста, це слюсар з ремонту автомобілів, електрогазозварювальник, але вони зараз потрібні, це можна заробити на цій професії. Також я ще навч... на комп'ютерних курсах навчаюся вже три роки, мені ще рік довчитися, і я можу одержати спеціальність комп'ютерщика, якщо захочу. Це звичайно, що я піду вчитися. І далі, після закінчення училища, я маю бажання навчатися на заочно десь піти, щоб мати вищу освіту, оскільки вища освіта зараз потрібна. В нашому житті багато є проблем, але не треба падати духом. Є дуже багато добрих людей, от наше училище опікується сиротами. І не тільки наше, я впевнений, що всі училища надають допомогу сиротам. Сироти не можуть бути без уваги. Держава дає допомогу нам. Я хочу сказати, є багато добрих людей, які нам допоможуть.
Професії пекаря-кондитера найкращі у світі, вважають учні Тернопільського вищого професійного училища номер один Ростислав Кушель, Наталя Шкоропата, Ольга Рубас і Олег Довгалюк. І хоча вони навчаються на різних курсах, але об'єднує їх любов до обраної професії. А ще однакова доля, яка з малих літ невблаганно палила їх ніжні, незахищені душі. Рано втративши найрідніших людей, вони хочуть у майбутньому вкладати часточку тепла в кожну хлібину, щоб нести людям радість, добро, а ще віддячити за щедрість сердець і любов тим, хто навчав їх цієї професії.
Я зараз проживаю в дитячому будинку від семи років. Ходила в школу другу, навчалася до дев'ятого класу. Потім поступила сюди, а перше в училище на пекара-кондитера. Мені ця дуже професія подобається.
Все.
Свята, а хто в тебе є друзі? Є в тебе друзі, дівчата чи старші?
Є.
Так, угу.
Багато є друзів. З першого, з другого курсу, з третього.
А, а кого би ти могла назвати от серед старших е, людей, до яких ти ходиш, чи порадитись, чи тобі треба, ну, поговорити? Є ж такі моменти в житті людини, коли треба дійсно порадитися з кимось старшим?
Ну, є. Ну, з Надією Федорівною так спілкуюся, так. З бабцею своєю.
Ця професія для життя, вона дуже підходить. Хоча, може, десь тяжко знайти роботу, але пекарні чи якесь щось випікання, це, до речі, мені подобається. І, ну, думаю, роботу не тяжко буде знайти. В житті воно пригодиться для всього, ну, для цілого життя. Е, вчитися тут гарно. Доставлення вчителів, майстрів, дирекції дуже добре. Е, опікуються нами, е, дають допомогу, грошову допомогу, якісь е, харчові продукти.
Що би ти хотіла порадити от своїм ровесникам, які опиняться в такій ситуації?
Ну, а ця ситуація дуже важка, так, в житті. Хоча б без батьків бути, то дуже важко, але головне, щоб були для тебе хороші, може бути, і хороші друзі, чи опікуники, щоб хоч трошки щось було з рідних.
Часто буває так, що заклопотані власними проблемами, ми не завжди звертаємо увагу на ближнього, якому деколи вистачило би тільки доброго слова, мудрої поради, дружньої підтримки у складні хвилини життя. Найбільше потребують цього діти-сироти. Вони заслуговують на частинку тепла і наше розуміння.